Історія Аноніма. В одному селищі, яке розташувалося біля великого лісу, жив хлопець, добра і великодушна дитина, у якого не було імені. Усіх його друзів якось звали, а от його ніяк. Він жив однієї доброї вдовиці, яка називала хлопця дорогим. Друзі ж звали його просто Рудий, бо в нього було волосся вогненно-рудого кольору. Якось під час вечері Анонім надзвичайно серйозно запитав: «Маріанно, а чому в мене немає імені?» Жінка відклала ложку, поглянула на нього і сказала: «Я маю розповісти тобі дещо важливе. Ти вже достатньо великий, щоб зрозуміти. Я не давала тобі конкретного імені, бо ти, безсумнівно, його вже маєш. Ім'я, яке тобі дали батьки. Твоя поява в селі стала справжнім дивом. Саме тому тебе всі так люблять. Тебе приніс великий сірий вовк. Великий сірий вовк наводив жах на весь ліс. Він був ватажком зграї жорстоких вовків, які окупували ліс та нападали на овець і каравани. Ти був загорнутий у маленький вузлик, який вовк тримав своїми іклами. Можливо, вовки напали на твоїх батьків, але великий сірий вовк чомусь вирішив врятувати тебе і принести до нашого села. Анонім ніжно обійняв її, просте наступного дня він вдягнув свій найкращий одяг і сказав: «Я піду до великого сірого вовка і запитаю, як мене звати». Місцеві жителі не відмовляли його. Вони знали, що він має на це повне право. Хлопець рішуче попрямував до лісу. Після години подорожі перед ним з'явилася величезна тінь. Це був великий сірий вовк. «Куди ти прямуєш, маленька людина з вогняним волоссям?» – запитав вовк у хлопця страшним голосом. «Я хотів подякувати тобі за те, що ти мене врятував», – відповів без жодного страху малюк. Це був раптовий напад слабкості, сказав вовк. А тепер ти хочеш довідатися, де твої батьки? Як ти здогадався? О, я знаю дуже багато речей. Тобі пощастило. Я бачив твоїх батьків кілька днів тому. Не гаймо час, ходімо. Великий сірий вовк повів за собою хлопця, який ледве встигав за сильною твариною. Вони пройшли через ліс і дісталися околиці якогось міста. Вовк зупинився. Далі мені не можна. Твій батько там угорі. У нього таке ж руде волосся, як у тебе, ти одразу його впізнаєш. У центрі площі здіймалася висока будівля. Багато робітників будували церкву. У чоловіка, який керував будівництвом, було яскраве руде волосся, як і в Аноніма. Хлопець невпевнено підійшов до чоловіка.
Той глянув на нього і мало не зомлів. У цю мить із лісу почулося вовче виття, і тоді цей чоловік все зрозумів. «Ти мій син», – вигукнув він. Він спустився з будівельного майданчика і міцно обійняв аноніма. «Це просто чудо. Ми з твоєю матір'ю думали, що втратили тебе назавжди. Коли ти був ще зовсім маленький, на нас у лісі напали вовки. Але ходімо до твоєї матері». Хлопець глянув на батька і сказав: «Але спочатку, тату, ти повинен сказати мені одну річ. Як мене звати?» «Дивись», – відповів батько. І показав йому долоню правої руки. «Щоб не забути твого імені, я щодня пишу його на своїй руці». У хлопця радісно забилося серце, він придивився і прочитав: «Улюблений». «Я так і знав», – радісно закричав він, – «у мене найкраще ім'я в світі». А Сіон сказав: «Господь мене покинув, забув мене владика мій. Невже ж забуде молодиця своє немовля, не матиме жалю до сина свого лона? Та хоча б вона й забула, я тебе не забуду. Глянь, я записав тебе в себе на долонях». Ісая сорок дев'ять, п'ятнадцять, шістнадцять. Тому що дорогий ти в мене і цінний, і я тебе люблю. Ісая сорок три, чотири.